Молоді та спорту.
Доброго дня, шановні вчителі, шановні гості, дорогі наші діти. Вітаю всіх вас з нашими сьогодні спортивними, релігійними святами. Дітки, ви ще не змерзли? Ви готові сьогодні до змагань своїх? Я дякую за запрошення. Ми обов'язково сьогодні будемо спостерігати такий надзвичайно спортивний день. Хотіла сказати вам сьогодні, в ваш день здоров'я, що ряд міжнародних ініціатив привів до того, що було у 2013 році оголошено Асамблеєю ООН Генеральною про Міжнародний день спорту заради миру та розвитку. 6 квітня. Запам'ятайте, будь ласка, всі. І, звичайно, не личить приходити без подарунків від виконавчого комітету Васильківської міської ради, від відділу молоді та спорту. Оксана Павлівна, ми пишаємось вашим закладом. Ми знаємо, що якраз перед нами зараз стоять оці люди, які будуть прикрашати і захищати честь України. І мені надзвичайно приємно зараз запросити до слова учасницю трьох Олімпійських ігор. Ви запам'ятали, як Ірина Секачова, який вид спорту у неї? Дівчатка, бачите, цим видом спорту можна займатися також і вам. Приїжджати, повертатися з медалями з Олімпійських ігор. І от за вами є виставка медалей з 1972 року. Всі олімпійські нагороди. У вас є сьогодні така нагода, у місті Василькові є нагода подивитися за ініціативою голови спортивного комітету прикордонних військ України Подоляка Миколи. Отже, слово Ірина Секачова.
Здравствуйте. Я рада всех приветствовать на этом празднике. Хочу пожелать всем здоровья спортивного, вдохновения. И я горжусь тем, что я имела право представить наш родной город на трех Олимпийских играх, прославлять его также на других международных стартах. И желаю всем вам вдохновения, и чтобы все-таки вы хотели заниматься спортом, потому что все-таки это и здоровье, и перспектива нашей жизни. Я горжусь тем, что я в свое время попала в спорт, и он стал моей жизнью. Спасибо.
Дякуємо вам. Ну, а зараз я хочу представити вам ще одного гостя і запросити його до мікрофона. Це наш тато, який є дуже активним татом нашої школи. Також це наш шановний лікар нашої лікарні, ортопед, травматолог, це Федотов.